Різдвяні свята закінчились, а подарунки в нас ще приходять. І сьогоднішній наш подарунок – чудова валізка з книжками від нашого партнера Гьоте Інституту. Ну що, будемо дивитись? Так. Галина Ткачук, «Блакитний записник». Оля Русіна, «Абрикоси зацвітають уночі». Чудові книжки. Сашко Дерманський. Дуже гарна книжка «Мій дідусь був черешнею». Андрій Бачинський, «Примари чорної діброви». Велика книга почуттів. Таємні історії маленьких і великих перемог. Ключі сили. І що я тут бачу? Пес Патрон. І півник. Яків і мокрий вечір. І ще багато гарних книжок. До речі, Тор-тракторець, що тягне танк. Ой. Битва за місто. До речі, в цій валізці є також книжка з практичними рекомендаціями про те, як говорити з дітьми про важливе. Зокрема, про війну і про події, які зараз у нас відбуваються. А крім того, тут ще є і ігри, олівці і розмальовки. І ще я бачу тут чудову іграшку антистрес, яка сподобається, я думаю, всім.